Плита з газ-контролем, що може працювати і без електроживлення, і буде максимально безпечною. Таку життєво необхідну у господарстві річ пані Людмилі передав та встановив Чернігівгаз. Тепер у квартиру, що була для жінки рідним куточком останні чотири десятиліття, і яку після приходу росіян доводиться усією громадою збирати заново по шматочках, повернеться тепло і аромат свіжої випічки та щойно звареної кави.
И нажали теперь. И держите. Опускайте. Все.
Без всього, що, як і кожен, роками наживала, чернігівка лишилася в один момент.
Прийшла з магазину, приступила двері порог, і тут п'ятнадцятого марта сімнадцять п'ятнадцять. Шарахнуло. Вот там танк стоял, и оттуда чотири рази в одну точку. Нічого не було. <laughs> Ні стін, ні вікон, нічого не було. Повністю кухня зрівнялась з комнатою.
Людмила насправді дуже сильна людина. Коли все зруйновано було, вона тут була. Вона не втратила вогонь в своїх очах. Людина об'єднала дуже багато людей. І завдяки Людмилі, завдяки ще багатьом іншим людям, ти розумієш, що ми типу як одна велика сім'я.
Місто допомогло відбудувати основний конструктив квартири та запустити опалення, а волонтери та небайдужі – все решту, починаючи з розбору завалів до ремонту, відновлення санвузла, а тепер і нового домашнього приладдя. Власне, плити серед нього бракувало чи не найбільше. Аби якось прогодувати себе, відколи перебралася назад до оселі, Людмила Чорна обходилася невеликою електричною. Однак, коли надовго вимикали світло, днями сиділа без гарячої їжі. Тепер усе це в минулому.
Подякувати це мало, цілувати мало. Не знаю, їх озолотити треба.
Благодійність і наближення перемоги всіма можливими способами – це те, що з повномасштабною війною стало для місцевого оператора газорозподільної системи пріоритетом на рівні з основною діяльністю. Будучи частиною суспільства та країни, сьогодні Чернігівгаз активно допомагає нашим захисникам, а також підтримує цивільних.
Благодійним хабом, створеним в Чернігівгазі, було опрацьовано запити і передано допомогу на понад сім мільйонів гривень. Три з половиною мільйони – це кошти, які перераховувались нашими працівниками як благодійність з їх одноденного заробітку протягом кількох місяців. А крім допомоги військовим, це автомобілі підвищеної прохідності, ми передаємо квадрокоптери, металошукачі, утеплена форма, ну і багато іншої допомоги. Також є такі напрямки, як співпраця із волонтерами. І от, зокрема, в цьому випадку до нас звернувся, звернувся співак та волонтер Ігор Хонін, який допомагав пані Людмилі відбудовувати житло, і він звернувся з питанням встановлення газової плити. Ми передали пані Людмилі цю плиту, наші працівники її встановили.
Чернігівгаз йде назустріч клієнту і надає можливість придбати газове обладнання згідно програми лояльності з розстрочкою в два місяці для тих, чиє житло було пошкоджене під час бойових дій.
Наша компанія проводить акції і постійно намагається підтримувати наших захисників, відраховуючи частину коштів за кожний проданий товар на авто для З С У. Тому, купуючи газове обладнання у нас, людина не лише отримує сертифікований і якісний товар, консультацію досвідченого фахівця, а також наближає нашу перемогу.
З усім наявним обладнанням і комплексними програмами можна ознайомитися у клієнтському просторі в шоурумі, а персональні менеджери допоможуть в усіх питаннях, починаючи з підбору і закінчуючи його запуском та технічним обслуговуванням.